A 1, 2, 3, 4.
Вітаю, шановні кедроглядачі! Я Юля, а це флагман компанії ECOVACS deebot X1 omni. Найліпший з найліпших, розумний, слухняний, самостійний. Для огляду нам надали його в магазині Citrus. Якщо у кедрохлопців в студії живе і прибирає кицька deebot, то у мене тут ціла тігрюля deebot. Я от згодна з порівняннями саме з кішками. Мого Мачка звуть. Бо цей робот, як і вони, дуже самодостатній. Сам прибирає, потім самоочищується, самомиється, самосушиться, сам заповнюється водою, сам заряджається. З собакою нічого спільного. Да, гарсон. Тепер детальніше. Почну з головного і найбільшого. Ця величезна штука, яка була в коробці з пилососом, це універсальна станція omni. Гараж домівка, в який робот паркується і далі відбувається магія, яку не видно очам. Станція автоматизує більшість процесів і звільняє вас від рутини щоденного технічного обслуговування робопила. Вона заправляє його чистою водою, відкачує брудну, миє його і витягує пил. Розміри станції: висота 58 см, ширина 45, глибина 43. Незважаючи на такі параметри, виглядає все це стильно, лаконічно і не кидається в очі. Зверху знаходяться сенсорні кнопки керування, самоочищення, пуск-пауза, повернення, вихід. За ними розташована підйомна кришка, на якій покроково і з малюнками розписано керівництво використання. Під нею ховаються два контейнери для води. Справа резервуар для чистої, зліва для брудної, а посередині коробка для зберігання приладдя, щітка для чищення станції і запасні серветки. Знизу ховається спливаюча кнопка, натиснув на яку відкривається відсік, в якому встановлено змінний мішок на 3,2 літри. Після того, як я побачила розмір коробки, а далі розмір станції, я подумала, що він тільки для великих будинків. І, наприклад, в мою київську смарт-квартирку розміром з гараж такий не потрібен. Та після пари днів експлуатації я зрозуміла, що готова посунутись, аби тільки він жив з нами. Deebot X1 omni – це робот-пилосос з найновішими на сьогодні технологіями і можливостями. Він має лідар і камеру AIVI з 3D-датчиками штучним інтелектом, який розпізнає предмети. X1 орієнтується в просторі ліпше за людей, чітко вбудовує мапу і об'їжджає всі перешкоди, будь то шнури, кружка з чаєм, капці чи велосипед. Робить це по такій межі, що в мене трохи йокає, але нічого не перевертає і зайвого не засмоктує. Був лише один випадок, коли deebot вирішив, що мій датчик води лежить не на місці і пересунув його. Та саме датчик в мене тут на постійній основі. Його можна і вручну викреслити з мапи, щоб виключити в подальшому вірогідність битви роботів. На животі робот має бокові щіточки, основну щітку і мопи для вологого прибирання, ведучі колеса та одне універсальне. Потужність всмоктування 5000 паскалей. Цього виявилось достатньо, щоб прибрати будь-який тип бруду з мого будинку. А я зараз живу в сільській хаті, де подвір'я – це частина дому, де Метелики, павуки і комари не мають сезону сплячки, і де є дві пічки і камін, для яких в приміщення завжди носяться дрова зі всім супутнім до цього сміттям. Контейнер для пилу X1 на 400 мл. При його заповненні, а також при розрядженні чи закінченні води після техобслуговування пилосос продовжує незавершене прибирання з точки, на якій зупинився. Автономність. Спочатку по цифрам вона мені здалась замалою. Акумулятор тут на 5200 мАч, час зарядки 6,5 годин, а час роботи заявлений 140 хвилин. Та швидкість прибирання приблизно 1 метр за 1-2 хвилини. Тому для мого не самого компактного будинку завжди вистачало одного заряду навіть для найвищих налаштувань. Вологе прибирання в цій моделі не просто для галочки. Вода заливається з док-станції у вбудований в пилососі резервуар на 80 мл. Далі вона подається на мопи, які притискаються пружинами до підлоги. Вони обертаються і старанно миють поверхню, по якій катає робот. Після прибирання невикористана рідина відсмоктується на базу в ємність для брудної води і відбувається автоматична промивка насадок. Мені залишається лише доливати за потребою чисту воду та зливати брудну. І раз на декілька місяців використання змінювати фільтра, насадки і мішок. В deebot X1 є датчик килимових покриттів. В режимі сухого прибирання при заїзді на килим збільшується потужність. До речі, сухе прибирання неможливо, поки встановлені мопи. І в режимі вологого прибирання датчик не допускає заїзд на м'яку поверхню. Ще, як і попередній версії, deebot має зручний додаток ecovacs Home для віддаленого керування. В додатку пилосос сам будує мапу. Далі ви даєте назви кімнатам, якісь області об'єднуєте, якісь розділяєте, розставляєте меблі і задаєте, під якими йому їздити і в якій послідовності прибирати приміщення. Це корисно для команд типу «поїдь помий тільки кухню» чи ось саме біля холодильника. Також в додатку можна налаштувати потужність, ефективність та графік. Можна додавати учасників та до 3 мап. Мені додатково знадобилось для кімнати, яка знаходиться на 2 сходинки вище основної території будинку і на яку робот не зміг заглянути при побудові схеми приміщення. Ще через додаток можна використовувати віддалену камеру, дивлячись, що бачить ваш пилосос. Можна вімкнути домашнє патрулювання і роздивлятись, як справи вдома. Можна зазначити точки, куди відправити робота, або керувати ним самостійно з допомогою джойстика. Паралельно знімати це та робити фото. А через динамік можна спілкуватись з домашніми улюбленцями. Наприклад, зателефонувати своєму псу і сказати, що скоро повернемось, бо він у нас той ще фаталіст, кожен раз думає, що ми кинули його назавжди. До речі, радує, що і собака не боїться цю мачку, і мачка не розгублюється поряд з ним. Живими, на жаль, <laughs> все складніше. Мінуси. Один єдиний – це неспроможність долати різні висоти площин і сходи. Але по справедливості Це мінуси не пилососа, а будівлі, бо, чесно кажучи, я сама не люблю ці перепади і не завжди проходжу їх без травм. А в мене в будинку, в якому я зараз живу, їх така купа, і всі різного формату і різної висоти. Є отака, і отака, і така, і ось ця манюня. І коли при першому запуску моя мачка застрягла вже на ній, я впала у відчай, як мені при моїх умовах тестувати цей пилосос. Та ми обидві не здались і протягом дня подолали всі перешкоди. І тут я перепливаю з мінусів назад до плюсів. В робота є датчик перепадів висоти, і сходи він ідентифікує і не скидається з них. А ось цю перешкоду він довго і настирно намагався подолати бочком, задом, з розгону, в оберті. І десь так через годину самонавчився. І тепер ганяє взагалі, ніби її там більше і не існує. Можливо, він спроможний зрозуміти, як і на цю підпригнути. К слову, з'їжджає з неї легко. Але я вирішила зупинити його атлетичний саморозвиток, намалювала в цьому прийомі віртуальну стіну і просто заношу його сюди прибирати і після закінчення виставляю за поріг. І кажу: Go home. До речі, крім віртуальних стін, можна намалювати ще цільні зони, які X1 слухняно і чітко буде об'їжджати. Це нам знадобилось, щоб вирішити одну делікатну проблему. Наш пес не має графіку вигулу і навчений справляти нужду на пелюшку. І щоб мачка не лізла в його справи, я просто викреслила цей прямокутничок з її маршрутів. Крім керування через кнопки і апку, управління ще можливо з допомогою голосового помічника Їко. Варіанти команд можна подивитись в додатку. Але я не одразу заглянула туди і розмовляла з нею своїми словами. І ми відмінно розуміли одне одну. Варіабельність команд значно ширша за старт-стоп. Наприклад, її можна покликати приїхати в визначену кімнату, вимити окрему ділянку і спитати рівень заряду. Вітаєшся з мачкою «Окей, Їко» і далі задаєш їй команду. Наразі українська мова не підтримується, але вона має хороший слух і досить лояльна до мого рівня англійської. У нас жодного разу не було непорозумінь, а мій level англійської десь так. Купити deebot X1 Omni можна в магазині Citrus, який надав нам його на огляд. Його вартість 55 тисяч гривень. Це приблизно 1375 доларів. І за ці гроші, здається, можна купити взагалі будь-який інший робот-пилосос. Та зважаючи на все вище сказане, ціна виправдана, бо на сьогодні він як мінімум в топі найкращих. Чищення килимів, якісне вологе прибирання, не розбризкування води і її розмазування, станція, яка очищає, миє, сушить і заповнює водою пилосос, і навіть сама себе миє, камера зі штучним інтелектом, додаток для віддаленого керування, комунікабельне голосове управління, роботи майбутнього вже сьогодні. І поки вони до нас дружні, треба цим користуватись і звільняти свої руки від прибирання для того, щоб обійняти коханих і поставити вподобайку під відео.